Городочани провели в останню путь Віталія Кулібабу. Мати загиблого героя Вадима Кицути отримала посмертну нагороду сина, а на кладовищі у Городку освятили нову капличку. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. У Городку шанували героїв, тих, хто нині боронить Україну, і тих, хто вже віддав за неї життя. Цього тижня, десятого листопада, додому на щиті повернувся сорокавосьмирічний Віталій Кулібаба. Його зустрічали земляки живим коридором, стеленим квітками. Віддали шану герою і наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
На вулиці Ярослава Стецька, встелені квітами, людно й тихо. Лише зрідка серед натовпу чутно шепіт. Біля будинку Віталія Кулібаби рідні, однокласники, друзі, сусіди. Вони прийшли віддати шану захиснику.
Знаю Віталія як гарного і люблячого батька для своїх дітей. Старший син Артем навчається у мене в класі, де є класний керівник в кадетському класі в одинадцятому Б в ліцеї номер чотири. І ми з класом, з учнями прийшли підтримати родину.
Дуже добра дитина була, послушний. На роботі він робив, от, на це, їздив на заробітки він з хлопцями тими, що він їздив, то він дуже послушна, хороша людина була.
Ще кілька хвилин у рідній оселі і домовину виносять на подвір'я. Її покривають державним стягом, а військовий оркестр грає гімн України, який нагадує присутнім, за що віддав життя воїн.
Ми сьогодні плачемо, бо він загинув за нас. Багато сьогодні таких подібних ситуацій є в нас в Україні. Багато сімей плачуть, багато дітей залишаються сиротами, старші батьки також по-своєму сироти, дружини залишаються вдовами. І це насправді велике горе і велика біда. Але якби не такі герої, як Віталій, то цієї біди було би ще більше.
Віталій Кулібаба народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Грудку, де прожив усе життя. Тут навчався, працював і створив родину. Як розповідає його племінник Богдан Кулібаба, воїн дуже любив проводити час із дітьми.
Любив з малим на рибалку ходити, ми завжди ходили. Я ще теж боксом займався, і він завжди малого підтягував, то теж бокс любив, разом завжди їздив. Артемку завжди його підтримував. На всіх змаганнях був, зі всіма тренерами всюди його перших, перший.
За нього завжди заступався, так само за Лізку. На коньках любили кататися, теж вчив їх на коньках, сам, сам їх тут, сам десь коньки знаходив їм, на ставу тут приходив, став, вставали, самі розчищали, самі їздили на коньках, тут вчив, на рибалку разом з ними ходили, теж малого вчив рибалки, купатися малого вчив сам.
Працював Віталій у різних сферах, їздив на заробітки, до мобілізації працював у Т Д В Городоцьке.
Людина була відзивчива, о, трудолюбива, завжди, як той казав, ну, хороші спогади про нього, як про людину. От. Знаю і сім'ю його, і дружину. Допомагали йому, він був військовим неодноразово. От, підтримували його, відгукувались на його запитання, там, що він хотів, щоб йому там чи допомогти при придбанні якихось матеріальних речей. От. Його, як той казав, підтримували.
Служив городочанин на Харківському напрямку. Загинув четвертого листопада внаслідок удару Еф Пі Ві-дрона у населеному пункті Осинове Куп'янського району. Прощалися з ним десятого листопада. Заупокійна служба відбулася у храмі Святого Станіслава. Поховали захисника на Алеї Слави у Городку під звук військового салюту.
десятого листопада городочани вшанували пам'ять ще одного воїна Вадима Ярошенка. Він долучився до Зе Ес У у березні дві тисячі двадцять другого року, служив у легендарній сто двадцять восьмій бригаді. Загинув десятого листопада того ж року на Херсонському напрямку під час операції зі звільнення.
Завжди усміхненим, відважним і відповідальним. Таким земляки запам'ятали Вадима Ярошенка, воїна, який віддав своє життя за Україну.
Завжди жартував. У нас є Алла в класі, і він до неї завжди завжди казав, лучше бути дурним, чим кучерявим. Хоча він сам був кучерявий. <laughs> Оце отак його запомнили тільки завжди з посмішкою.
Мені згадалося, як я в дев'ятому класі сказала, ну, історію урок був, викликали мене до дошки, ну, якось так читала, це все не думала. І кажу, на, як там, Україна ділиться на дев'ять держав.
Україна ділиться.
То він, коли мене бачив, постійно це згадував.
В пам'яті тільки залишиться молодим і гарним.
Якось це все не усвідомлюється взагалі.
Тільки. Взагалі.
Вадим Ярошенко любив рибалити, мріяв стати льотчиком, потім поварем, а став військовим. До лав З С У він долучився у березні дві тисячі двадцять другого року. Разом із побратимами пройшов важкі бої на півдні України. десятого листопада того ж року під час операції зі звільнення Херсонщини його життя обірвалося. чотирнадцятого листопада Вадима поховали на Алеї Слави у Городку.
Завжди в нього було багато друзів. Всі однокласники його любили, цінували за те, що він такий щирий, добросердечний. Мав дуже гарні завжди бажання. То він хотів бути льотчиком, то він хотів бути інженером, то він став поваром.
десятого листопада у третю річницю загибелі воїна городочани вшанували його пам'ять на площі Героїв Майдану.
Вадим Петрович Ярошенко, він був мужній, відважний хлопець. Він е, зрозумів для себе, що коли почалася війна, що він повинен бути там, де він треба. І він пішов воювати за свою країну як е, справжній українець.
Нагадаємо, традиція вшановувати захисників у річницю їхньої загибелі у центрі міста ініційована міською радою на початку цього року.
Пам'ять про героїв живе не лише у серцях людей, а й у визнанні держави. Це визнання часто уособлюють державні нагороди. Цього тижня відзначили подвиг ще одного героя з Городоцької громади, який віддав своє життя за Україну. Посмертну нагороду орден Богдана Хмельницького третього ступеня урочисто вручили матері захисника.
п'ятнадцятого травня цього року Городоцька громада була у скорботі. На щиті додому у рідне село Підлісний Олексинець повернувся захисник Вадим Кицута, який у війську був із березня двадцять другого року. Три роки він віддано захищав свою державу, та дев'ятого травня рука окупанта забрала його життя.
Для нього це було святе захищати Україну. Він би міг не приїхати, він за границею працював. Але якщо тільки, як тільки сказали, що розпочалася війна, він зразу приїхав, каже, я не можу сидіти, як, як би я міг сидіти за границею і знати, що тут в нас в країні таке.
Йому було лише тридцять сім років, та за свій короткий вік на землі він зумів проявити велику мужність, відвагу та самовідданість. За це удостоєний державної нагороди.
Відповідно до указу Президента України від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот дев'ять нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно солдат Кицута Вадим Володимирович. Орден отримує мати Леоніда Леонідівна.
Нагороду як символ вдячності від держави та від кожного українця у Городок привіз начальник Хмельницької районної військової адміністрації одинадцятого листопада. Під час заходу пролунали й слова шани та скорботи від голови Городоцької громади.
І та біль, яка сьогодні є невимовна в ваших серцях, повірте, вона присутня у кожного жителя нашої громади. Пам'ять про них має жити вічно для наступних поколінь.
Городоччина поховала вже дев'яносто двох захисників, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Їхні імена назавжди вписані в історію нашої громади.
чотирнадцятого листопада за упокій усіх воїнів Городоччини, які відійшли до вічності, молилися на місцевому кладовищі біля Алеї Слави. Там єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Едуард Кава освятив нову каплицю. За сприяння кого вона зведена, знають наші журналісти. Деталі уже за мить.
чотирнадцяте листопада. Алея Слави у Городку. Сьогодні тут людно. Городочани та гості міста прийшли на відкриття каплиці, збудованої за ініціативи та за кошти рідних полеглих захисників.
Матері загиблих дітей е, хотіли, щоб ця капличка була, власне, в цій частині, частині кладовища, бо вже до цього часу, практично кожного року, навіть два рази на рік, ми молимося тут з Євхаристією. Е, Завжди чи я священик, чи ще хтось приходить зі священиків, щоб молитися.
А ця капличка повстала передусім і завдяки тільки матерям дітей, котрі загинули на цій війні і поховані на нашій тут алеї слави воїнів.
Урочисту літургію очолює єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Едуард Кава. Під час проповіді він наголошує на важливості молитви за упокій душ полеглих захисників, особливо тих, за кого немає кому помолитися. У цей момент у небі пролітає літак, який багатьом присутнім нагадує про ціну свободи.
У нас дуже важливо для нас, парафіян, для нас, мешканців міста, щоб приходити тут, віддати честь нашим героям, нашим загиблим, які боронили нашу країну і загинули, віддали своє життя. Це є дуже важливо.
Родини, які втілили цей проєкт, не хочуть називати свої імена. Кажуть лише, що це їхній обов'язок перед загиблими і перед містом. Тому найбільше їхнє прохання – пам'ятати і молитися. Адже для них, як і для багатьох інших родин загиблих воїнів, це місце буде не лише частиною особистої біографії втрати, але й надії.
Дуже важливо берегти цю пам'ять, дуже важливо нести це в маси і пам'ятати, бути вдячними.
За офіційними даними, від початку повномасштабної війни Городоцька громада втратила дев'яносто шість своїх захисників, дев'яносто двоє військових вважаються зниклими безвісти, троє у полоні.
Маю за честь вручити нагороду герою. З цих слів розпочав промову начальник Хмельницької районної військової адміністрації Костянтин Кордонський. одинадцятого листопада він приїхав у Городок, щоб вручити державну нагороду нашому захиснику. Медаль за військову службу Україні отримав капітан Збройних сил України Олександр Сандула.
Йому двадцять сім, а за плечима вже чималий бойовий досвід. Олександр Сандула із Городка воював на різних напрямках, був декілька разів поранений та завжди повертався до війська. І демонстрував невимовний патріотизм та відданість справі. Саме за це одинадцятого листопада військовослужбовцю вручено державну нагороду.
Мав за честь вручити з рук в руки герою, який працює і віддав своє здоров'я, час захисту нашої країни.
Хочу подякувати за дану відзнаку це своїм побратимам, тому що без своїх побратимів, які допомогли її здобути, нічого не було. Але сам більш хочу подякувати зараз тим хлопцям, які на даний момент на позиціях та утримують даний час, що ми з вами стоїмо. Слава Україні!
Подякувала за службу та відданість, яку воїн продемонстрував нашій державі й народу, і голова громади.
Бажаємо вам, щоб ви в подальшому не зраджували своєму покликанню, працювали в Збройних силах України і приносили нашому майбутньому поколінню саме ось той патріотизм, який ви в собі виховали і плекаєте.
Медаллю за військову службу Україні воїна нагороджено відповідно до указу президента України від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за сумлінну службу, мужність та самовідданість під час виконання бойових завдань.
У Городоцькій громаді зараз понад шістсот п'ятдесят ветеранів. Це люди, які щодня потребують уваги, підтримки та нашої вдячності за захист і стійкість. Саме для них, а також для захисників сьомого листопада у Городоцькому міському будинку культури відбувся особливий захід. У межах всеукраїнського творчого проєкту «Сила мистецтва. Сила сталі» городочани організували святковий концерт і благодійний ярмарок. Деталі у наступному сюжеті.
Майже всі місця у глядацькому залі будинку культури заповнені, окрім тих, на яких білі паперові ангели символізують загиблих героїв і першого ряду для ветеранів. Їх городочани вітали стоячи.
Наші ветерани завжди потребують нашої уваги. А в такий день хотілося б більше приділити їм уваги.
Ми запросили наших титанів, героїв, ветеранів, які воювали, які отримали поранення. І я щиро дякую кожному, хто сьогодні відгукнувся і хто сьогодні є у цій залі.
Провести захід запропонувала громадська організація «Рух. Ресурси успішних ходів», до якої входять волонтери та ветерани. Ідею підтримала Городоцька міська рада, тож подію організували напередодні Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва.
Це насправді незвичний захід, це в нас відбувається вперше. Це всеукраїнський проєкт «Сила мистецтва прирівнюється до сталі». Адже саме сьогодні в Україні відзначають День працівників культури та аматорів народного мистецтва, майстрів народного мистецтва. Громадська організація «Рух» і, власне, ветеран російсько-української війни Сліпець Максим – це, власне, ініціатори цього проєкту.
Вітаю, друзі, побратими. Мене звуть Максим. Мій бойовий шлях почався ще з вісімнадцятого року. Були і в Авдіївці, і в Мар'їнці. Але, на жаль, навесні двадцять другого року, ну, я не скажу, що моя боротьба закінчилась, але трошки підкосила. Ми боремося по сьогодні і будемо боротися далі. Давайте вірити і допомагати хлопцям, які зараз в окопах боронять нашу країну.
Городочани організували для військових не тільки святкову концертну програму, до якої увійшли музичні та танцювальні номери. Також у фоє міського будинку культури відвідувачів концерту зустрічала виставка картин та благодійний ярмарок.
Будинок культури вітає сьогодні наших працівників культури, ми в тому числі. І ми збираємо нашим хлопцям на З С У. Всі кошти, які зібрані, ми відправляємо на допомогу нашим дітям, нашим дорогим золотим хлопцям.
Лише завдяки продажу смаколиків того дня вдалося зібрати понад одинадцять тисяч гривень. І, як зазначила Олена Гріх, подібні благодійні заходи на підтримку військових та їхніх родин будуть організовуватися і надалі.
Ми маємо привернути увагу суспільства, ми маємо показати важливість, вагу, шану, повагу Героям, які воювали, героям, які втратили своє здоров'я, адже вони втратили своє здоров'я задля того, аби зберегти територіальну цілісність, суверенітет і нашу державність.
Символічно сьогодні почався захід з виступу наших діток. Значить, є заради кого і заради чого і для чого нам жити, виборювати свою незалежність. Захід потрібний, тому щоб ми не розслаблялись, не забували, що там наші хлопці потребують нашої підтримки і допомоги. Тому нам приємно вдвічі, тому що і приємний гарний захід, гарні виступи, і гріє душу те, що ми своїм захисникам допомагаємо.
А ми переходимо до спортивних новин. тринадцятого листопада у Городку стартували змагання в межах проєкту «Пліч-опліч». Хто змагався, з ким змагався і кому вдалося вибороти перемогу, знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
Перший день другого етапу ліги пліч-опліч у Городку пройшов під знаком масового футболу. На двох локаціях одночасно змагалися юнаки та дівчата дев'ятих-одинадцятих класів. Атмосфера була спортивною. Азарт, емоції та підтримка вболівальників відчувалися з перших хвилин.
В нашій громаді даний проект, він дійсно набув масовості, він дійсно набув досить великої популярності. На сезон двадцять п'ятого двадцять шостого року зареєстровано у нас уже сто дев'яносто три команди.
На майданчику четвертого ліцею грали хлопці. Команди з п'яти ліцеїв демонстрували динамічний і емоційний футбол.
Було дуже весело. Трохи, якби ми підготувалися краще, може би і четверта школа виграла, <laughs> маловероятно. Ну, але показали набагато кращий результат, ніж ті ігри прошлі наші, бо це, що було в вересні, великий футбол, ми взагалі не готувалися і програли були трохи.
Сьогодні взагалі класна гра. Наприклад, наша школа виграла Леваду шість нуль. Мій друг Данило Жищинський забив шість голів. І я думаю, ця гра, сьогоднішня гра суперова.
На іншому полі, поруч із Городоцьким ліцеєм номер один, дівчата з чотирьох шкільних колективів боролися не менш завзято. Спільним для всіх була командність і прагнення до перемоги.
Дуже чудові дівчата, навіть я не очікувала, що так настільки буде така запекла гра. Зараз ще наші мають грати.
Дуже класно, мені все сподобалося. Звісно, трохи тяжко, але ми зможемо, ми переможемо і все буде добре.
Хороша гра дуже. Ми поки виграємо дві гри, далі саме остання, сама тяжка гра. Проти четвертої школи там грає дівчинка, яка, ну, грає в академії, в ДЮСШ Хмельницькому. А так, вроді, все класно. Трохи попадаємо по воротах, але лучше в захисті граємо, вибиваємо типу, в аути, щоб м'ячик не пройшли до ворот і не забили нам пару голів.
У фіналі першого дня серед хлопців першість здобув Городоцький ліцей номер чотири, друге місце у ліцею номер один, третє у ліцею номер три. Серед дівчат найсильнішою стала команда також ліцею номер чотири, друге місце у ліцею номер два, третє у Великолевацького ліцею. Змагання в інших вікових категоріях та інших видах спорту проводимуться кожного тижня і триватимуть до тридцятого січня.
Далі у нас буде і легка атлетика, буде баскетбол, буде баскетбол для старших, для молодших школярів. Що приємно, що саме із цього сезону учні початкової школи також можуть доєднуватися і брати участь у даному проєкті, у видах різних змагань.
Нагадаємо, проєкт «Пліч-опліч» реалізується з дві тисячі двадцять третього року за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Його мета – популяризація спорту, зміцнення здоров'я школярів та розвиток командної взаємодії.
І на завершення про наше професійне свято. шістнадцятого листопада в Україні відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Свято тих, хто щодня забезпечує людей інформацією і тримає громаду на зв'язку. З цієї нагоди ми вирішили запитати мешканців городка, що для них означає мати місцеве радіо, телебачення і газету. Відповіді вже за мить.
Це дуже корисно. Завдяки місцевим медіа ми дізнаємося про своїх односельчан, хто чим займається, що в громаді відбувається, взагалі життя громади. Тобто це нас спонукає до якихось дій, щоб зорганізуватися і проводити більше часу разом, згуртовує нас.
Ну, це інформація, якою ми черпаємо, ми ж не все знаємо. Так новости, новин якісь може бути дуже багато, але вже якщо це кажуть по телебаченню чи по радіо, більш правдиві.
Ну, насправді це є важливо, мені здається, щоб популяризувати наше містечко.
Ну, взагалі, телебачення прикольно було б. Сайт теж, ти узнаєш багато чого на сайті, в телебаченні, по телевізору, радіо я просто не слухаю, а так взагалі прикольно.
Ну, це дуже класно, коли ми дізнаємось про життя нашої громади із на шпальтах наших місцевих медіа.
Медіа – це все-таки четверта влада. Чи бачили ви, щоб машина їхала на трьох колесах? Не поїде. І взагалі, я скажу так, що коли є медіа, то ми популяризуємо своє місто, свою громаду, і про нас знають. І по роботі знаю, що коли до нас приїжджають з інших громад, з інших міст, вони заздрять тому, що в нас є таке медіа, як ви, і е, всі хотіли би, щоб на них було так само і газета, телебачення, радіо і все інше, що є в городку. Тому це дуже добре, і я вважаю, що взагалі е, вам потрібно масштабуватися і е, виходити на більш такий більший рівень. Тому Щиро, щиро вболіваємо за розвиток вашого медіа.
Ну, що можна дізнатися інформації багато. Дуже, кстати, навіть виписую газету «Городоцький вісник», да. Що є, почитати. Радіо так само дуже приємно, що є.
Якщо коротко, ну то це інформація, але головне, щоб вона була важлива і достовірна, а не така собі придумана. Ну, це для мене так, в будь-якому разі. Файно було б, щоб кожна громада мала. Ну, це таке, і навіть цікаво подивитися, чи сам послухати. Якщо ти десь є далеко, не в городку, до прикладу, то мені, наприклад, цікаво.
На сьогодні це все, що ми хотіли вам розповісти. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. До наступних зустрічей!